Традиційний конкурс фахової майстерності «Краща медична сестра» в професійному коледжі імені Вілля Жуковського – це справжнє свято для учасниць і їх викладачів. І головна його мета – підвищення престижу та значимості ролі медичних сестер, наданні медичної допомоги населенню. Важко переоцінити їх значення сьогодні, коли в країні йде війна. Адже саме медичні сестри, як ангели в білих халатах, рятують життя нашим захисникам. На жаль, і серед них дуже багато втрат. Тому захід розпочався з хвилини мовчання за всіма, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності України. В даному конкурсі взяли участь дев'ять учасниць. Він складався з двох етапів. Перший – це моє портфоліо, і другий – практичний тренінг. Та найголовніше для кожної учасниці було глибоке усвідомлення того, що її професія є найважливішою і найвідповідальнішою в житті людини. Ніхто не заперечуватиме, що серед усіх професій, які є в охороні здоров'я, медична сестра – одна з наймилосердніших та найпотрібніших у світі. І її заслужена престижність, шляхетність підтверджується світовим досвідом. Що стосується першого етапу «Моє портфоліо», то тут кожна намагалась показати себе з найкращої сторони, адже це і в певній мірі путівка в майбутнє, яка дає можливість гарно працевлаштуватись. Під час другого етапу практичного тренінгу всі без виключення намагались показати свої практичні знання та навички з хірургії, педіатрії та внутрішньої медицини. Потрібно зазначити, що всі учасниці на гідному рівні продемонстрували свою професійну майстерність, знання, вміння, навички, які отримали протягом чотирьох років. А ще вони добре орієнтуються не тільки в своїх професійних питаннях, але й в проблемах охорони здоров'я та соціальній сфері в цілому. Відчувається, що це висококваліфіковані спеціалісти, люди з широким світоглядом.
Це традиційний конкурс, який ми проводимо щорічно, як для медсестер, так і для фельдшерів. Цей конкурс проводиться з метою аналізу тих знань, вмінь і навичок, які, якими студенти володіють. Це є певний етап до захисту переддипломної практики та отримання дипломів. Я всім випускникам бажаю здоров'я, миру і успішного закінчення нашого навчального закладу.
Незважаючи, що всі дев'ять учасниць показали гарні знання та навички, переможницею стала Марія Дідкова.
По-перше, я хотіла би віддячити організаторам даного конкурсу та учасникам, адже це нас підготувало до подальших іспитів та взагалі до практики. А також хотілося б висловити особливу вдячність викладачам, які протягом чотирьох років нас навчали, ділилися своїм професійним і життєвим досвідом, який нам допоможе як зараз, так і в майбутньому.
Тож впевнено йдіть у життя, випускники професійного фахового коледжу імені Вілля Жуковського. І нехай ваша праця завжди слугуватиме людям.
Стійте на варті життя і здоров'я українців, виконуючи найголовнішу місію на землі. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.